дев'яте травня, коли мені дали ляпаса е, такого суттєвого, а потім через три дні в мене ще й на руці синці проявилися, але я вже зробила судову експертизу в перший же день, і ці синці, вони, ну, вони проявляються пізніше просто, от така ситуація. І зараз також я була буквально три дні тому у поліції, і поліція каже, що вони дуже хочуть також довести цю справу до кінця, але зараз якась тяганина в прокуратурі. І от вони, можливо, мені натякнули, можливо, я так зрозуміла, що якби було більше розголосу з мого боку, то, можливо, суспільний розголос міг би вплинути на прокуратуру, щоб цю справу доводили до кінця. Бо між рядками там звучало так, що надто легкі у мене тілесні ушкодження. Ну, люди добрі, якби я впала і вдарилась, і отримала струс мозку, то от прокуратура б тоді була більш прихильна до мене, а от легкі тілесні ушкодження до журналіста, от вони якось не вважаються за злочин. І оце те, що мене теж дуже обурює. Я теж хочу довести цю справу до кінця, тому що у нас у Полтавській області, напевно, не було покарання за побиття журналіста. Я, я не пригадую, можливо, ви мені підкажете, не було, да? От дуже теж цікаво, що вирішить поліція, чи буде це першим кейсом покарання за тілесні ушкодження журналіста.